Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan. Сьогодні ми з Ріо Чихуахуа будемо проходити опять ці голови. Ми вже пройшли чотири стейджів.
Купи собі ось дивись, купи собі теж оцю маску.
Окей. А скільки у тебе монеток?
двадцять уже.
двадцять?
Па-па-парам. Хлоп, лоп, лоп, лоп. Я ж думаю, вони, вони, наверное, в якійсь часі вообще прыгать е, навчаться.
Кстати, а де? Ніфіг.
Вони в якійсь часі вообще будуть прыгать уже, наверное. А тут паркур для малышей.
Ну, не знаю.
О, тут паркурчик. Отличный еще какой. Блин, тут двері треба угадувати.
Чекай мене.
А тут така разниця між дверями.
Ой! Крису вбила.
Понятно.
А ти в яку пішов?
Я в саме останнє. Тут, коро- тут середня вроді. Тут, тут всі нормальні, просто той з тридцять в тебе вилізло.
А, то тут нормальний проход. А, блін, у мене шапочка пробралася ця.
О, О, блін, я ж не бачу.
Ти куди пішов там?
Та що, куди пішов? Я що, бачив?
Ну, я ж бачив якось.
Чекай, де я? А де я тут що, чекпоінт?
Та там є чекпоінт.
Ну, що тоді все спочатку проходить.
Я тут якусь секретку знайшов.
Я ж не... Я назад повернувся. Алло, чекай мене, я назад повернувся. Ну боже. Я тільки що сходив то есть по-правильному. Тут просто все запутано так. Тут невозможно. Тут
Я тебе чекаю на паркурі ще одному із блоків.
чекпоінт. Тут треба ще на нього запригнути.
А, я вже на stage п'ять тебе чекаю. Давай там быстро. Що це за голови? Ні, я оцю фігню купив. А як туди пробратися? Де логіка?
А, то тут ловушечка була, на яку, на яку я, слава Богу, не попався. І тут ловушка.
Так, тут можна сюди попасти.
Немає тут вже правильно.
Чего? Це щось непонятне.
И всем привет, я на пятом стейдже.
Давай быстріше, тут щось непонятне.
Мы вже на сотні ми уже. Да, це девочки. Фу, что делать-то, блин?
А ні, а як це пройти? Я про це.
Це новий едішн. Тут зараз на їхні голови кри- отак попригаємо, коротше.
А як це пройти, отріл?
І ось це ізі.
А так тут тупик, як ти пройшов туди?
Нет, там є секретний котяра.
В смысле? Секретний ходяра.
А ну.
Де секретний ходяра? Я...
Рил, як ти, девочка, там туди аж прийшла? То есть я неправильно?
А як?
Я? Все, а, та тут дивись, тут орієнтуватися вообще ізі. Просто камеру піднімаєш наверх, і типу все, ти бачиш весь лабіринт.
Так, е, а як играть, куда й- вообще йти?
Куди надо?
Так тут тупик. Якого фіга тут тупик?
Та блін, я в тупику.
А, я соображи... сообразив.
А, чекай, я пройшов.
Не, я нафіга ще не пройшов.
Ні, я посадив. Ну, що це ловушечка якась. Да, я походу. Тут ще щось. Все, я, я пройшов цей лабіринт і вирушаю.
Чекай мене.
О, а що це таке? А, криса, тут монетка, яка просто в ловушку веде.
А, real? Тебе заскамили.
Да.
А як отсюда вибратись? У мене вопрос.
Та ну, камеру на всю там. Так, ну, короче, я думаю, ти розбере- розберешся чи ні.
Не розберуся.
Що це таке?
Вообще непонятно, куда тут іти. Повсюду тупики.
Ух ти ж, ё-моё, тут лазери. Дальше тут все падає.
Та чекай ти мене.
Так почекай, біля стелі вже ще йдуть тебе шукати. Та боже, це дуже длинно цей час. О, мене хотіли обманути.
Наконец-то я це пройшов, блін. А оця монетка, вона веде в ловушку.
Так, да, вона ловушка.
Да, я, я протестував, але я не умер.
Все, я вже на стадії шість. Ти половину ігру. Я половину вже пройшов. Чекай, о, фонарик чорний буде.
Чекай мене, кажу. Я вже біля тебе.
Я тебе, я зроблю тобі скринер, коли ти зайдеш в шосту часть.
Фух. Ти вже. А то ловушка ще одна?
Да. Ні, та я не знаю. Давай, проходь, ти маєш пройшов.
А, так там закрито стеклом, серйозно? Це скам.
Да, отак скамять людей.
Ну і з камери. Ну це ж, надіюсь, настояща. А, фух. Давай скрімер. Іде скрімер твій.
Да, тебе обмануть. Все, давай, погнали.
Погнали. З фонариками.
В цій частині ми вже маємо пройти до кінця ігри.
Заходимо.
Боже, нічого не видно. Тут з першого лиця саме краще грати. А оце все-таки виглядить як Бетмен. Що? Що це було?
О, чекпоінт. Ой!
Отвлекаем и бежим сразу сюда.
Все, погнали. Ай! <laughs>
Что? А почему меня опять убили?
А мене не убили. Ой, бошка.
Тихо, тихо, тихо.
Все, ще один чекпоінт.
Ага. Це що, м'ячик?
Тут бошки повсюду. Що це за лабіринт, блін, якийсь? О, чекпоінт. Обманка.
Так, обманочка, обманочка. Ні! Я, я ж я ж, алло. Це не чесно. Так, дивись, коли я здихаю, то мене, то мене другий раз здихає, коли я здихаю.
Ай-яй-яй.
Ну, типа, я спаю, і мені опять е, ця голова випадає і ха-ха.
Так, сюда.
І
Не сюда.
почему я тестирую, а не ти?
Так я, я вже тестував. Але забув сказати. О, тут два D.
Нет, я почти... А почему?
Давай тут два D, іди в, в цей сім.
Ну давай. Ну ж, ти, ти, ти мене даже про обманки не предупреждаєш. Я тебе тільки предупредив. Ти пройшов.
Та я не вспів. Давай без... Все, погнали.
Маріо!
два D. Давай, я тебе чекаю.
Вообще це три D. Ти завжди, ти завжди путаєш два D з три D.
А це що, три D?
Як? Ти, ба- дивись, дивись, я зараз в воздусі буду дивитися. Ти бачив?
Ні.
А, тут треба через його голову.
Давай там. Мене зловили.
Почему мене во- почему нас в воздухе уничтожають? Так, тут треба.
Опа.
Как? Ну, от я знаєш, чого я не люблю цю ігру?
Блін, а, мене теж. Це дуже сло.
Тому що тут Та я... А як ти не здох?
Ну, та ну блін, а, це невозможно, правда.
Ну ще й музика така радісна, радісна, все ти пройдеш.
Опа. Сюда. Опа.
Ні!
Нет. Так. Я, я до чекпоінта дійшов.
Давай, давай. Давай! Yes, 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 yes! Я...
Я до другого чекпоінта вже дійшов. А вони вже пригати вміють. Правда?
Да, я сказал, что вы часто... Нет, ну зараз опять будут...
Так. І ще один чек. А вони такі жорсткі.
Ну что?
А як це пройти?
Ти що, вже на восьмому стейджі?
Ні.
А, да, бачу, бачу.
Це занадто сложно. Опа.
Так це жизнь.
Опа.
Я попав. Нет! А, а що, як тебе?
А я, а я. Та ну це капець, мене з'їли.
Як ти? Ти читер, ти вижив.
Ну так бо я до мене не доторкнувся, якщо що.
Я я просто злетів.
Та ну це невозможно. Реально.
Ну, може, ця гра вже психіку ламає.
Да.
До мене... Боже. Тихо, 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 тихо. Я через них якось пропригну.
Так.
Ага, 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 а отак. А от, ні, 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 ні.
Фух, о, я живий.
Easy, я лиса. Ну все, я лиса, ну Правильно.
Нет. Фух. Фух. Фух.
Чекай, це як світлофор.
Чекпоинт, все.
Ай.
А, ну конечно, це ж обман. А, одні обмани.
О, о, yes!
Та ну чого так сложно?
Так.
Нет, нет.
Та ну, це хардово.
Що ти там пройти не можеш? А в чому прикол? Куди падать надо?
Сюда. Сюда надо.
Ну що надо?
Але тут надо в той промежуток, поняв?
Ну сразу же з першої попытки зробити. Так, чекпоінт.
Я вмер.
Я проходжу. І тут щось буде щось. Я це пропригну. Все, ура, stage вісім!
В смысле?
Я пройшов.
Уже?
Йо, це що таке?
А як? Горка тут ск- для скамерів якийсь.
Тут вони передовуються.
Чесно.
Тут зимова якась штука.
Ах, ви ж скамери такі.
І я здох.
Чек...
Прямо в мілісекундочки. Мілісекундочки.
Чекай мене. Все, я пройшов. Ну давай вже, напевно, будемо закінчувати відос.
Ні, ми маємо пройти до дванадцятої частини.
Так це буде дуже довго, якби.
Ну тоді зараз будемо робити третю частину.
Та ну, ти, ти криса, ти без мене проходиш.
Так я тебе чекаю.
Ага, звісно, я бачу.
Давай до п'ятої частини дійдемо і е, будемо вже про і вже будемо зробимо третю частину.
Тільки чекай мене. Лиса бошка.
Та що ти там пройти не можеш? То easy. От просто треба почекати, поки вони оцей. А, тут є, дивись, тут не до stage дванадцять, тут є stage X і бос. Тобто тут чотирнадцять стейджів.
Ну я це знаю.
Блін, не повезло.
Сейчас быстренько заспідранимо, так сказати.
Ох ти ж, ох ти ж, ох ти ж, ох ти ж. Ну що, ну що, ну що ти мені зробиш? Ну давай, ну давай, ну давай, ну що ти мені зробиш?
Я засейвився.
О, тут гігачади.
Ё-моё. Там гігачади два.
Вони всі завалені.
Один настоящий, а один не настоящий.
А, два?
Хто із них настоящий? У мене вопрос.
Душа! О, як прикольно!
А, мож, не можна на голови попадатися.
Я, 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 я.
Давай, ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи.
Нет.
Ще.
Ай!
Yes, я це пройшов.
Чекай мене, чекай мене, чекай мене.
Що це таке?
Чекай мене, кажу. Даже не смій ворухнутись.
Смій.
Дихай, не затримай.
Все, я стейдж, я, ну, я на стейджі ще, ще следующий буду, чекаю тебе.
Що це за?
Нет, я нечаянно телепортнувся. Ух ти ж, йо, як тут сложно. Я даже, даже з виду бачу, як ти.
Так. Я зараз уже тепехаюсь і будемо закінчувати. Давай, де ти тут?
Ні, ну, давай, закинь.
Стаємо. Давай, стаємо. Роби I wanna run away.
Я буду робити. Давай, що, все. Все, давайте.
Ну а з вами був я, Bboy Dan і Ріо Чихуахуа. Всім пока.